Під час громадських слухань, представлення Швидкого, це, здається, було дванадцятого березня, було повне несприйняття від громади його кандидатури, відповідно, через чотири дні його пішли по заяві. Він, формально він зараз був на лікарняному і повернувся до виконання своїх обов'язків, відповідно, коли закінчився його лікарняний, зараз він перебуває на робочому місці. Ну і якби, ну, згідно з законом, так і має бути, питань немає ніяких. В той же час триває робота кадрової комісії спільно з люстраційним комітетом у Києві, яка якраз розглядає чотири кандидати на посаду керівника обласного М В С. Наші збори тут – це такий превентивний захід, скоріш, попереджувальний, з таким меседжем до влади, щоб вони з нами не стали грати у другий раз ту саму гру, знаєте, отак от зробили. Тобто звели громадські слухання, от трішки е, така от, може, не така бачення, градус суспільної напруги впав, поставили іншу людину. Крім того, е, не, безперечно, що пан Швидкий має в планах використати оцю ситуацію провокації з правим сектором, які відбуваються, це, скоріш всього, якась підстава у Києві, е, оцю от хвилю, так, боротьби з озброєним формуванням, про, про які говорить і Верховна Рада сьогодні, і Аваков, для того, щоб зміцнитись, так, от тут стати таким борцем, якби, з бандитизмом, ну, в лапках з бандитизмом, звичайно, у Волинській області. І всі ці його голосні заяви зараз, так, це не що інакше, як провокація до нас всіх, до, до населення, от, щоб показати на рівні Києва, як, як він тут, розумієте, працює, як він тут взяв управління в свої руки, і от ми очистимо, знаєте, кальоним железом, випалимо тут все, <laughs> ну, напалмом, і все буде добре. То я, я хочу сказати, що тут бандитів немає, і в принципі ні в самообороні, ні в правому секторі. І хай би краще товариш Швидкий, наприклад, раз він вже тут взяв на себе бразди, ну доповість по якій, от, ситуацію з казино, умовно. От, два казино самооборона спільно з міліцією взяла, вилучили автомати на експертизу, ще десять тримали три дні, чергували, щоб їх не вивезли звідти. Приходить понеділок, справа розвалюється. Хай пояснить, де, на, на якій стадії розгляду е, резонансна справа про хабар Гетьманчуку, який кричав відео, відеозапис «Я з партії регіонів, їм нічого не зробить». Ну хай би от людина звертала увагу на трішки інше. А зараз те, що робить Швидкий, оці озброєні люди, Сокіл, Беркут у дворі, це не що інакше, як така от демонстрація такої сили, знаєте, я тут Значить, знаєте, що зараз будуть скоро виходити в інтернет меми, я так відчуваю, там, швидкий в касті, отак, з розмальованим обличчям, там, з рушницею, бореться з волинськими сепаратистами якимись і радикалами. Ну, чесно, людина абсолютно на, на рівному місці робить собі зараз піар для того, щоб показати щось може в Києві. То ми, ми для цього тут і сьогодні зібралися, щоб показати, що ми реально чекаємо від влади дуже конкретних речей. Ми чекаємо, що дослухаються до нашої думки. Ми не йдемо палити, не йдемо бити, не йдемо стріляти. Ми з- е, с- б- як без надії сподіваємося, як казала Леся Українка, але все ж таки сподіваємося, що керівництво обласного е, міністерства, скажімо так, міліції нашої, воно дослухається до наших, до навіть не, не до наших, бо це думка громади загальна. Це не те, що це не Павло придумав, не я, не він. Ну, це ж спільне, спільне бачення.